Прив'язані човни на березі ріки, складаю тихо вірш на вигині руки. Он пузо хмари доторкається землі, і щось важке, невидиме, хвилююче мені. А на повторі лине пісня про війну. Дрозди оплакують загублену весну, мовчить земля, розорана ущент. З сусідом ближнім, що приїхав на вікенд, охриплим голосом не хочеться співати, зірвати б тишу враз і на весь світ закричати. Сміється з мене гучно волоцюга вітер, він всі мої слова і мрії в порох витер. Забутим залишився зім'ятий лист в траві, застиг осколок спрагло у голуба крилі. Десь там, на передку, войовники-солдати, їм треба мир для нас під кулями спіймати. Розбите дзеркало залишилось на пам'ять, портал туди, де духи всіх померлих правлять. Як вижити мені, найбільше хочу знати. Життя — найбільша цінність, яку я хочу мати. Щоб розповісти все, не вистачить паперу, скоріше б побороти страшну війну химеру. Вдивляюсь в небо пильно. Боже, захисти, споглянь на Україну, за все прошу, прости. На заході повільно пливуть поважні хмари, вони стурбовані, а ми для них лише примари. Та йде двобій за нас, за світ, не на життя, на смерть. Йде плином час, невпинна життєва круговерть.